Одного дня ведмедик Арнольд хотів поприбирати у квартирі, але його пилосос зламався. Підмітати підлогу віником він лінувався й тому згадав, що десь у коморі мав стояти старий пилосос. Арнольд дістав його і ввімкнув, щоб перевірити, чи працює. І не встиг ведмедик ставити штекер у розетку, як старий пилосос заревів і помчав квартирою, як збожеволілий вепер. Він шугав підлогою, стінами та стелею, поки ведмедик тихцем на пузі повз до розетки, щоб висмикнути штекер. Пилосос замовк і впав у крісло. Ого, ну і знахідка. Пилосос надзвичайної сили. Коли ведмедик побачив страховидного пилососа в кріслі, йому сяйнула блискуча ідея – зробити фантастичний літальний апарат. Кілька наступних тижнів Арнольд обнишпорював всі салони вживаних авто, магазини електротоварів і блошині ринки в пошуках старих пилососів цієї марки. І знайшов ще цілих п'ять пилососів ракет. Потім Арнольд купив суперсильний акумулятор і вбудував усе у своє крісло. Додав до нього два важелі керування, і летюче крісло було готове. Арнольд обережно піднявся в повітря та пролетів по квартирі. Усе працювало як годинник. Силу шести шалених пилососів було укоськано, механізм гудів тихенько, як кондиціонер. Ведмедик швиденько спакував валізу, відчинив вікно, вмостився в кріслі й полетів у відпустку. Три роки він не повертався. На картинці зображено, як він пригальмовує в острівному селі. Люди, не легковажте, перевіряйте старі пилососи і не викидайте потерті крісла. Можливо, вони ще стануть вам у пригоді.